Всіх вітаю, всім вітання на моєму каналі. Сьогодні відзнімаю відео і ділюся з вами тим, як я висаджую свою полуницю. В попередньому відео, десь місяць назад, я вам показувала, як я висаджувала полуницю із закритою кореневою системою. Це в мене була Азія. Ось тут я її висаджувала на оцій діляночці. Вона була в касетах, дуже класно нею було працювати з нею, да, витягнув з касети, нічого не змочувала я луночки, одразу висаджувала, а потім вже зверху поливала, робила рівчачочки рядишком і поливала. І ось я навіть хочу вам показати, що вона дуже класно у мене прийнялася, навіть почала пускати вуса, я їх прибираю, бо взиму нам вуса не треба, треба, щоб нарощувалась коренева система, для того, щоб нарощувалась також листкова маса, щоб рослинка взиму пішла сильною і без хвороб, нехила, да, щоб вона була сповнена сил. Тоді вона нас порадує на наступний рік своїм врожаєм. І я коли вже камеру переключу, я вам покажу ближче ці кущики, які я висадила, який в мене результат, да, після моєї такої посадки, яку я вам показувала. І навіть покажу, що навіть квітнути почала моя полуниця. І, до речі, ви знаєте, дуже багато дивилася відео про це, вивчала це питання з приводу полуниці. І знаєте, дуже багато хто радить кожного року висаджувати нову грядочку полуниці. Хай вона буде невеличка, хай це у вас буде пару кущиків, хай це буде у вас рядочок, кущиків 10, 15, 5. Але кожного року намагайтеся висаджувати полуничку для того, щоб у вас постійно була полуниця. Бо от як у мене, наприклад, да, рік тому засохло все, немає жодної полуниці, і мені в тому році прийшлося заново насаджувати. В цьому році у мене був дуже малий урожай полуниці, тому що вона тільки не укріпла, да, і в перший рік вона не дає того урожаю, який вона надає на другий, на третій рік, на четвертий ще може, якщо ми добре її будемо підживлювати. Тому ось щоб у вас завжди була полуниця, да, якщо ви її любите, я її дуже обожнюю, тому я ось намагаюся її завжди висаджувати. Я вирішила, що в цьому році і на майбутнє я буду також утворювати хоч одну грядочку, але буду створювати. Ну так як я вирішила, ось бачите, позаду мене був отут грядочка, була квадратик, і ось там була грядочка, а отут по центру нічого не було. Чоловік каже, робити два окремих Дві окремі грядочки, щоб потім сіточкою затіняти, каже, ну це якось, кажу, не так. Давай вже сади, каже, і третю грядочку, щоб вона була одна вже суцільна. І це буде набагато краще. Ну, я так подумала, думаю, так, у мене вже буде одна грядочка плюсом, та ще одна буде. Да? Тобто та буде вже плодоносити, інша, ту, що я садила в тому році, на наступний рік. Ця буде, яку я в цьому році посадила, набиратися сили, покаже невеличкий урожай. Да? І ось так потихеньку-потихеньку буду також саджати кожного року, хоч маленьку, але грядочку, щоб завжди бути із смачною ягідкою-полуничкою. Так, і сьогодні хочу я відзняти відео, як я висаджую полуницю з відкритою кореневою системою. Мене пригостили вусами полуниці, зараз вам покажу. Ось так вони виглядають. Коріння дуже класні. Ось ви навіть бачите, кущі також дуже класні. Подивіться, вони всі здорові, листочки всі гарні, серцевинка класна, корінчики також дуже класні. І ось хочу вам показати, як я висаджу таку полуничку. Адже тут вже у мене технологія трошечки інша. Тож давайте зараз покажу полуницю, яку я висаджувала місяць назад, як вона виглядає, чи дієвий в мене спосіб висаджування полуниці. І потім вже приступимо до посадки цієї. Трошки запорошилась вона в мене вже листячком, листя у нас опадає. Ось дивіться, бачите? Це у мене молоденький кущик, який я висаджу. Бачите, вже опять вус. Я його прищіплю обов'язково, бо мені треба гарна рослинка в зиму. Ось, бачите, молоденькі, бачите, ось серединка молоденька є, все добре. Ось так вони в мене виглядають. Треба також прополювати. Подивіться, ось ще один вус. І оце треба ходити. Гляньте, ще один вус. Коли вона встигає, я ж тільки її передивлялася. Ну, ось так. А ось на цій грядочці, дивіться, он, підождіть, поки я побачила, треба одразу вуса прибирати, бо вони ховаються. Дивіться, ось ще одна. Ось, бачите, вусика, які пускає. Так, це означає, що вже коренева система в неї дуже гарно працює. О, подивіться. Подивіться, що відбувається. Ладно, оцей вус уже залишу. Дивіться, це той кущик, який я висаджувала в цьому році. До цієї грядки, чесно кажучи, я не доходила. Подивіться, ось у мене вже кущик. Дивіться вже, який вус, і від нього ще йде. Прибираємо. А ось уже укорінився, боже, коли він встиг. Чесно кажучи, до цього і не підходила. Дивлюсь, вона у мене зелена. Думаю, все добре. Бачите, тепер треба прибирати всі кущики, бо вони мені, чи вусики, бо вони мені не треба. Мені треба дуже добра рослинка, а не вусика. Ось бачите, що робиться.
Ось така вона вже в мене. Ось, подивіться, також уже навіть корінчики дав вусик. Добре, ми його вже залишимо, бо шкода. А оце приберемо. І оце, бачите, я з вами хоч вусика поприбираю. Я не думала, що вони так понаростають. І ось так само. Ай-яй-яй. Так, ось так. І хочу вам зараз показати, що моя полуничка навіть почала квітнути ту, що я висаджувала. Так, зараз покажу вам. Бо я її садила під одну під навісом, там, де у мене ось томатна грядочка. Хочу вам показати. Так, ну вусиків тут, як такових, я не бачу. Бачите, вуса вона не дає. В притіненні знаходиться. Ось вона вся в мене тут є. Ось подивіться. Бачите, вже квітне полуниця. Це ту, що я садила. Це сорт Азія. Ось вона така, ну не знаю. Хай вже буде, хай вже от квітне ця квіточка. Подивимося, встигне, не встигне. Хоча, можливо, краще, звичайно, було б прибрати цю квіточку. Давайте, мабуть, ми її приберемо, тому що, знову ж таки, вся сила піде на квіточку, а нам треба корінчик. Якщо ми зараз з вами почекаємо одну ягідку, це не варто життя всього кущика. Краще пожертвувати однією квіточкою і отримати гарний, гарний кущик. Ой, так, повертаємося далі з вами і будемо висаджувати. Ось, подивіться, у мене ось така буде грядка. Ось у мене перша грядочка, це з того року. До речі, мульчу я також, ось, бачите, підготувала під деревом. Замульчую обов'язково. І дальня грядочка. Дальню грядочку також буду досаджувати, бо там у мене мало прийнялася, і я її висаджувала, там всього десь 10 кущиків було, сорт Клейре. В общем, і ось так вона у мене прийнялася, тут з вусиками, дуже її мало, тому буду зараз ось досаджувати також цю грядочку. Це полуниця для мене, мені не важливо сорти, хоча ось дали мені з сортами, то я попідписувала, поробила такі бейджики, щоб знати, що це за сорт. Але, якщо чесно, для мене це не принципово, бо я висаджую для себе. Так, значить, що я роблю? Значить, я поробила рядочки. Тепер, значить, я беру ось такий компостер. Ви знаєте, я його використовую. Це гранули ось такі вони. Але так як у мене відкрита коренева система, я не буду класти сюди це добриво. Бо я дуже хвилююсь про те, що я попечу оці відкриті корінчики. Тому ось це добриво я буду просто класти, розсипати в луночку. І кожен раз, як я буду поливати, воно потрошку буде розставати, таяти. І таким чином буде утворюватися живлення полунички, якби її така, да, підтримочка. Значить, що я роблю? Ну, ось у мене викопана така луночка, ось вона. Я її повністю засипаю.
Засипаю, так, передрібнюю трошки, щоб не було великих комків. І беру і заливаю, поливаю водичкою, роблю ось таку кашицю. Ось так. Заглиблювати я маю тільки ось по цю частинку. Ось по цю частиночку, тобто не дуже глибоко. Чому? Тому що серцевинку заглиблювати не можна, вона просто погніє. Тепер що я роблю? Я беру, ось кладу, де у мене буде розташований кущик, і ось просто її вдавлюю от в цю грязючку, яка в мене вийшла. І ось так от її обжимаю для того, щоб вона схватилася, ось ця земелька, да, волога. І таким чином, якби я створюю штучний для неї, ну, такий земляний ком, який буде її оберігати. І потім беру цю земельку, яка була рядишком, сухеньку, і ось так її просто ось прикладаю. Але бачите, серединка в мене вона залишається. Я зараз полью, вона ще трошечки звільниться від землі. Отак, не боюся її придавлювати добренько. Ось цей кущик, трошечки ось притрушую. І ось роблю луночку. Сьогодні я вже поливати не буду, але беру обов'язково гранулки, і гранулок десь буквально чайну ложечку. Ось так я розсипаю навколо кущика, ну десь гранулок так небагато, з 20 можливо. Все, і ось таким чином у мене буде полуничка. Як я вже побачу, що вона, ну я замульчую поряд, а всі луночки буду поливати. Як я вже побачу, що листочки пішли від серединки, да, я тоді замульчую її вже повністю. Ось так я буду висаджувати свою полуничку, потім буду ділитися з вами результатом. Результат посадки із закритою кореневою системою я вам вже показала, ви бачите результат. Вусика є, вона квітне. І сподіваюся, що ця полуничка порадує мене так само. Тож я дуже всім вдячна, що дивитесь мене, переймаєте мій десь, можливо, досвід, щось мені підказуєте також ви, я дуже вам за це вдячна. Тож всім до наступних зустрічей. Бережіть себе, всім до побачення!